Ну що, привіт, поціновувачі конспірології. Сьогодні ми поговоримо про плоску землю. Що, що? Боже, ми не на тому каналі. Всім привіт! Ти на каналі twenty-five Coffee Roasters. Мене звати Дмитро, і сьогодні ми будемо розбирати одну воронку. І сьогодні ми будемо розбирати Kalita. Це одна з небагатьох воронок, в котрій є плоске дно. Хочеться трошки розповісти про цей девайс, і потім вже будемо рухатися, варити, пробувати його. Тому хочеться спочатку історію цього девайса. Взагалі компанія Kalita – це японська компанія, котрій вже більше шістдесяти років. І перші їх воронки, вони були здебільш керамічними і нагадували по формі клевер або від Мокомастера чашу. десять років тому, навіть вже більше, десь п'ятнадцять років, да, в дві тисячі десятому році, компанія Kalita випускає ось цю вороночку Kalita Wave. Металева. Як можна подивитися, тут майже, ну тут є конус невеличкий, але його не так прям сильно багато. Да? Тут є невеличкий нахил в класичних конічних воронках, будь то Кафек, будь то Харіо, будь то Дотик, будь то той ж самий Chemex. То тут в нас невеличкий конус і внизу плоске дно. І причому тут нема одного якогось отвору великого. Саме в цій моделі є три маленьких отвори. Якщо ми будемо говорити про інші плоскі воронки, котрих також достатньо вже на ринку, в них є трохи інші характеристики. Стосовно цієї, хочу сказати, що тут дуже заповільнюється поток води під час заварювання, да, тому що в нас отвори маленькі, вода затримується в самій воронці. Але при тому всьому, ну, я вже варив її до того, і вона дуже швидко протікає. Перша її особливість, да, те, що в неї дуже швидка фільтрація, якщо брати особисто помел під той самий фільтр або під воронку v шістдесят. Помел не занадто грубий і не занадто дрібний. Він такий, типу, середній, але при цьому всьому протікає як звичайна v шістдесят, або там звичайний дотик, або сирен, або ще щось. Причому, як мені, трошки навіть швидше. Вона мені варилася за два тридцять, два тридцять п'ять. Для чого нам оце плоске дно? Воно нам дає більш контрольовану екстракцію. Тобто не ми контролюємо екстракцію, а сама воронка її контролює за рахунок своєї форми. Тобто вона утримує воду, що дає більш чітке і рівномірне заварювання. Наступне, що хочеться сказати, це фільтра. У всіх конічних воронках ми маємо конусні фільтри. В плоскодонних воронках ми маємо фільтр з плоским дном. До речі, виглядає як від якогось великого тістечка. Цей фільтр нам не треба якось там складати, нам його треба просто ось так вставити в воронку.
Якщо на нього подивитися, він збирається ось такою е, гармошкою, можна сказати. Його не треба розрівнювати, він так і повинен бути. Що нам це дає? Це нам дає, по-перше, додатковий шар повітря теплого між стінкою воронки і самим фільтром. Менш контакту фільтра з воронкою, тобто в нас менш буде контактувати гаряча вода і кава з холодним металом, і метал буде менше забирати на себе температуру, тобто вона більш термостійка. І якщо лити в конічній воронці там на стінку поза кавою, то здебільшого ми можемо обводнити, да, нашу каву вже готову. То в нашому даному випадку, ну, тут нема що обводнювати. Ну, дуже прям треба постаратися, щоб пролити кудись в сторону, тому що, умовно, саме ці ребра і утворюють місце, де буде заварюватися наша кава. От саме в цьому діапазоні, в цьому діаметрі. Що ми сьогодні будемо варити? Наша мита Ефіопія Гербадога, як завжди, на тест нових девайсів, це або на порівняння, це мита Ефіопія. Ну, для мене це показник, як впливає девайс на каву. Так, ми вмикаємо наші ваги. Ставлю чайник на дев'яносто три, ой, на дев'яносто п'ять градусів, хай він догрівається. У нас вже змелена кава під вешку, ну, під фільтр. От, і саме такий помел ми будемо використовувати. Тому зараз спробуємо. Я тестував цю воронку. Я варив різну каву, і здебільшого вона виходила дуже яскрава, соковита, ну, все як повинно. Тобто воронка сама не, девайс сам не приглушує смак кави. Що мене зацікавило, девайс додає трошки тільності. Тобто, умовно, це як серединка між емерсією і пуровером. Тобто пуровер нам дає, особливо там воронки v шістдесят, чисту, питку, яскраву, соковиту чашку. Тут це в нас є. Емерсія нам дає солодкуватість, тільність. І тут це теж є. До речі, ще буде на каналі відео порівняння цієї воронки разом з металевою вешкою, що теж дуже буде цікаво подивитися. Так, водичка в нас вже нагрілась. Як завжди, трошки прогріваємо, проливаємо. Що мені цікаво, що тут турбулентність у нас, ну, як на мене, вона більш контрольована, ну, самим девайсом. Да? Тобто майже незмінний діаметр, перепад між нижнім діаметром і верхнім воронки дуже маленький. Не так, як у конічних воронок, що, ну, ми у нас просто там шістдесят гра-, кут шістдесят градусів. Тут кут набагато менший, як мені здається. Так, треба злити воду. Насипаємо вісімнадцять грам кави.
Трохи їх розрівнюємо і вливаємо. Блум. Зазвичай, да, блум робиться там на тридцять мілілітрів води, там на сорок. Я робив в даному випадку на шістдесят. І будемо робити так само на шістдесят. Рецепт, котрий буду використовувати, він схожий на той самий рецепт, за яким ми варимо стандартно всі наші воронки. Тобто зараз я залив, чекаю тридцять секунд, вливаю потім до двохсот мілілітрів до першої хвилини. На хвилині двадцять, хвилини десять, в залежності від того, як протікає вода, додаю ще сто мілілітрів. І от у нас виходить триста мілілітрів загальний об'єм, вісімнадцять грам кави, і приблизний час десь буде складати два тридцять, два тридцять п'ять. Ну, тобто вона не забивається. Насправді, що хочеться сказати, що мені здається, що цю воронку буде варити зручніше навіть звичайним домашнім чайником. Трошки контролювати поток води. Просто не заляти ось так, а ну, обережно. Але воно може набагато краще зваритися, ніж звичайним чайником заливати воронку в v шістдесят, наприклад. Ну, будь-який конічний пуровер той самий. Тобто я не роблю рухів до центру, я просто заварюю по колу. Все, триста мілілітрів. Хейтити, не хейтити, я в кінці роблю завжди ось так ще. Дрібні, бо крупні частки, якщо вони раптом туди потрапили, ми їх забрали з собою. От, на таймері в нас вже майже дві хвилини. От зараз дві хвилини, триста мілілітрів. І ще десь половина воронки буде відфільтровуватися. Так, ну що, по ароматиці мита Ефіопія. Чому обираю миту Ефіопію? Повторюсь, раптом це перше відео, котре ти дивишся на нашому каналі. Дуже класична, зрозуміла смак, теруар в розрізі цитрусових квітів, медових нот. Тому мені особисто цікаво тестити все на митій Ефіопії. От на митій Ефіопії, як воно все буде розкриватися. Якщо воронка насправді додає тіло, дуже легко це перевірити саме на митій Ефіопії, котра містить дуже чайне тіло. Ну, нащо брати якусь важку там по тілу Колумбію або Гондурас, там, або Бразилію, коли можна взяти просто миту Ефіопію. Так, а на аромат Ефіопія. Ну, дуже смачно, квіти, якісь цитруси. Дуже цікаво, що по смаку. Вау. Воно трошки гаряче, але воно смачно. Воно стало трошки солодше. Насправді солодкість підтягнулась, вона стала більш медовою. І додалося тіло. Воно все ще таке ж чисте, але воно трохи щільніше. І це дуже смачно. Ну, мені подобається. Хочеться дати трошки охолонути, щоб смак більше розкрився.
Блін, ну це смачно. Це, коротше, мита Ефіопія, але вона стала трошки солодкою і більш тільною. Все. Ну, хочете, любите Ефіопію, але не вистачає тіла, хочете її зробити якось щільніше. Емерсія, звичайно, клас в емерсії можна зварити. Емерсія – це трошки для ледачих. Ну, я люблю емерсію, я її заварю. От. А е, якщо трошки більш експериментів, то плоскодонні воронки. Дуже прикольна тема. Дуже цікаво, хочеться тепер дослідити, які ще є, їх порівнювати між собою. І раніше якось я до них скептично відносився, я не розумів, що з ними робити, тому що, мабуть, вони не потрапляли мені до рук. Розумію, що це прикольна історія, це класний девайс, з котрим можна працювати. Тому, якщо що, експерименти не завжди у нас повинні закінчуватися на формі одного того ж куту нахила, на матеріалі, з котрого зроблений девайс, на фільтрації, ще і на ось такому плоске дно. Давайте пробувати. От. Якщо сподобалось це відео, то постав вподобайку, напиши коментар. Не хочеш пропускати наше наступне відео, то підпишись і постав дзвоник. Також, якщо тобі цікава далі тема дослідження різних девайсів, а особливо воронок з плоским дном, пиши плюс в коментар, щоб ми розуміли, ну, наскільки далі це буде цікаво. А це був Дмитро, з тобою були двадцять п'ять Coffee Roasters. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй. То, до речі, прикольно. Угу.